На Рівненщині зловмисники підірвали саморобний вибуховий пристрій на залізничній колії під час руху вантажного потяга Сил оборони. Ними виявилися двоє місцевих жителів віком 30 та 32 років, яких ворог завербував через телеграм-канали із пошуку швидкого заробітку. За інструкцією окупантів фігуранти власноруч виготовили вибухівку на основі пластиду. Вони заклали її під рейки та дистанційно активували її з наближенням військового ешелону. Таким чином ворог сподівався порушити залізничну логістику постачання оборонних вантажів для українських військ на передовій. Співробітники СБУ завчасно зупинили ешелон на безпечній відстані від місця події і забезпечили охорону відповідної локації, що дозволило уникнути аварії та людських жертв. Після ремонту залізничного полотна рух потяга було відновлено. Водночас українська спецслужба по гарячих слідах затримала ворожих агентів, які намагалися втекти з місця злочину. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Нині вони під вартою.